Чудово! Волосся лискуче, нігті відполіровані, язик рожевий, зуби білі. Платон чепурився перед дзеркалом. Виглядав він випещено, модельно, а двохденний заріст додавав брутальності. Ще трішки тютюнового парфуму і все. Сезон в цілому був вдалим, можна було б уже й завершувати. Заробив він непогано, декілька подарунків та чималенький такий куш хм, у валюті. Стане до наступного сезону. Взагалі його хм, контингент – це жінки середнього бальзаківського та поважного бальзаківського віку. Старші леді летіли на нього, як пошарпані метелики на яскраву лампу, і все давали йому з власної волі. Йому, Платону, і пред'явити було нічого. З усіма своїми м, клієнтками він прощався в злагоді, любо і залишався приємним спогадом у їхній пам'яті, незважаючи, а часто завдяки сумі, потраченій на нього. Платон надавав якісний сервіс і працював чесно, нікого не обманюючи. Палітра його послуг була широка – від ліжкових викрутасів, ну в цьому він був умілець, до ерудованих, до емоційних, до чулих розмов, часом диспутів на різноманітні теми, від політики до проблем жіночого здоров'я. Слава Богу, університетська освіта та високий ай к'ю дозволяли. Пані поважного віку, що прибули на відпочинок поправити самопочуття, були раді трусунути старістю та провести час з молодим самцем, чи то в ресторані, чи то в номері готелю. Самотні, вдови чи пані, що прагнули перепочити від сім'ї, ось його аудиторія. Можна сказати, що стосунки із дамами похилого віку зовсім не обтяжували Платона. Це було для нього свого роду тренування, у якому він вдосконалювався все більше і більше. Правду кажучи, Платон був і не Платон зовсім, а Павло. Але старе, забуте, українське ім'я Платон додавало йому ваги і колоритності. Знайомства проходили швидко і легко. Всі дами вимовляли його ім'я якось притишено – Платон, і не забували ніколи.
Платон Павло лагодився вже покидати базу відпочинку, коли йому підкотилася Галина. Вони запізналися біля джерела номер два в черзі за лікувальною водою слаболужного характеру. Галина сама звернула на нього увагу, тому від кількох вечорів у дорогому ресторані за її рахунок він не відмовився. А вчора Галина зробила йому подарунок – годинник марки Майкл Корс з приводу їхнього п'ятого побачення, можна сказати, ювілейного. Годинник недорогий, десь біля тринадцяти тисяч гривень. Він прогуглив, але однаково дуже приємно. Правда, Галина сказала, що годинник на початку купувався для її чоловіка з нагоди якоїсь там дати. Але він, чоловік, Галину скривдив, тому нічого не одержить. Галина дуже непокоїлася, чи Платон не погордує таким дарунком. Платон не погордував. А чоловік Галини, якесь велике київське ца бе, чи то урядовець, чи підприємець, навідувався декілька разів у курортне містечко. Одного разу після його візиту Платон побачив синці на підборідді у Галі. На його питання, що це таке, Галя просто шарпнула головою та відвернулася. А якось е, чоловік Галі помахав Платону рукою, мов би гукаючи його. Проте Платон швидко пішов в інший бік. Але гостини Галиного чоловіка були короткі, іноді декілька годин, і він знову повертався до Києва, як і належить діловій людині. Коли між ними було умовлене друге побачення, і Платон цмулив через соломинку мінеральну содову з джерела номер двадцять п'ять, а за фактом піло, що тхнуло гнилими яйцями на ослінчику під горіхом, Галя підійшла і перелякано прошепотіла. Він приїхав. І показала на гроно чоловіків, що топталися навколо стола із шахматною дошкою. «Цей? В блакитній сорочці?» – спитав Платон. «Так». Правда, в голубих сорочках там було декілька чоловіків, та Платон безпомилково вирізнив найстатечнішого і найповажнішого. Це був високий, дещо сутулий чолов'яга із невеликим статусним животиком. «Завтра», – шелеснула губами Галя і стиснула його руку, даючи зрозуміти, що побачення переноситься. Тоді Платон побачив Галиного чоловіка вперше. Платон почистив ниткою зубні проміжки, прополоскав рот лістерином та вкинув в уста м'ятну пастилку для свіжості подиху. Чоловік Галі, зайнятий справами у столиці, найближчим часом приїжджати не збирається. Тому сьогоднішній вечір належить їм обом – Платону і Галі.
Опісля всякого їх побачення Галина втискала йому у руку сотню другу євро, і коли Платон комизився, то Галя сердилася і надувала губки. І щоб не зранити ніжне Галине серце, Платон, звісно, погоджувався. А коли Платон повідомив, що у нього болить зуб, у нього справді розболівся тоді зуб, впихнула йому силою, ну, майже силою, п'ятсот євро на стоматологічні послуги. Зуб заспокоївся, а гроші, певна річ, залишилися. Платон помилувався годинником марки Майкл Корс і вийшов, мугикаючи пісню. Вони зустрілися у номері Галини. Галя чекала на нього з пляшкою хмілю, холодними стравами та фруктами. Вечір був чудовий. Після першої пляшки трунку Галя відкоркувала другу, а згодом і третю. Коли Платон очуняв, була четверта ранку. Він побачив перед собою стелю, що крутилася навколо абажура. Зім'яті простирадла на широкому, двохспальному ліжку, що похитувалося в різні сторони, наче човен або пліт при невеликому ліжковому штормі, були в плямах кави, гірчиці, шоколаду та ще чогось. Платон загалом міцних напоїв не вживав. Це шкодило його фаху. Але сьогодні він втратив береги. Береги і холодну голову. До речі, голова. Вона боліла від чола до потилиці, розпираючим болем. І здавалося, що зараз рвоне зсередини, і розплескаються його дурні мізки по курорту і околиці. Платон стис голову в передньо-задньому напрямку і намацав у своєму волоссі слизьку грудку ікри. Та озирнувся, шукаючи Галю. Між подушками лежало салямі. На подушці з вм'ятиною, яка повторювала форму чи то його, чи то Галиної голови, була червона пляма і кілька жмутів вирваного фарбованого волосся. Їх побачив Платон навіть своїм непевним зором, коли подвоювалося в очах та мерехтіло. Тіло Галі розпростерлося поруч, між ліжком і стіною. Вона лежала лицем донизу, на животі, широко розвівши ноги та відкинувши праву руку вбік, наче підпираючи нею стіну. Волосся її було мокре і розкуйовджене, а посередині, на маківці, віднівся поріз. Глибокий поріз, кров та склеєні докупи липкі фарбовані патла. Кривавиця була і на стані Галини, ягодицях, на білому халаті, на долівці. Ліва рука, закоцюрблена під щокою Галі, покоїлася у великій калюжі крові, що вже почала гуснути.
Як Платон опинився в поїзді, він не пам'ятає. Десь далеко, в іншій реальності, він заскочив у свою кімнату, взяв квапливу купіль під струменями зимної, як лід, води, схопив речі та кинув ключі на комоду біля дверей. Відсапався він у туалеті вагону. З приміської електрички він перестрибнув у київський поїзд, теж у якомусь напівсні. У напівсні, у якому він хутко та стрімко рухався, та миттю знаходив правильні та потрібні рішення. В купе київського потягу нікого не було. Платон пекучо віддихувався. В грудях пекло, при кожному вдосі й видосі пекло і горіло, за грудиною в горлі палало і пашіло. На столику стояла забута кимось пляшка води. Платон схопив її та випив до дна. Закрутило в животі. Платон метнувся до вбиральні. Коли повернувся, в купе знаходився чоловік. Він сидів до Платона спиною та порався біля свого жакету, що висів у кутку. Платон все ще з болем живота прослизнув за столик біля вікна на своє місце. Чоловік закінчив мучити піджак і обернувся. Це був Галі Благовірний. «О, шановний добродію!» – звернувся він до Платона, не давши тому опам'ятатися. Платона серце і все, що знаходилося в грудній клітці, звалилося геть вниз, десь в район простати. І він став з полицею, на якій сидів одним цілим. «А я вас бачив у санаторії. Ну як? Відпочили?» «Дякую». «Ну, я хотів з вами поговорити. Я знаю, що ви...» Я, я все поясню. Зробили з моєю... Звідки? Давайте так. Чолов'яга діловито засукав рукави. Зараз буде бити, подумав Платон. Поговоримо як чоловіки. Для початку. Як вас звати? Павло. Павло? Я добре почув? Ну, ну, мене називають Платон. Так ось, Платоне, розкажіть мені все самі. Я знаю про ваші авантури на курорті. Знаю про ваш зв'язок з моєю дружиною. Але хочу почути все від вас. І Платон розповів усе. Від початку до кінця, закінчуючи своєю ганебною втечею з місця, з місця, де знаходилося тіло Галини. Поступово з його розповіддю очі супутника заокруглювалися все більше і більше. Якось Платону здалося, що в них блиснули насмішкуваті вогники.
Вона подарувала, чоловік кивнув на годинника на руці Платона, про який Платон геть чисто забув. Так, Платон сховав годинника під манжету. Галина сказала, що ви... Що? Побили горщики? Посварилися? Ну, ну, ну так. Але як я можу до вас звертатися, пане? Запитав Платон. А як Галина мене називала? Питанням на питання відповів чолов'яга. Вона не називала вашого імені по батькові? Юхим Карпович, відрекомендувався співрозмовник. Я не знаю, що сталося, я не пам'ятаю, проскиглив Платон і захотів плакати. Нічого, друже, я вас не звинувачую і не донесу на вас. Але я думаю, ви мені повернете все, що вам дала, подарувала моя дружина. А за мовчання... Так, звісно. Платон пірнув рукою в нагрудну кишеню і вийняв усе, що заробив за сезон. Залишу собі тільки на дорогу, сказав він. Ясна річ, погодився Юхим Карпович, ретельно перерахував готівку і заховав у портмоне. Та глипнув на годинника марки Майкл Корс. А, ще це, похопився Платон і почав стягувати годинника із зап'ястя. Ні-ні, ні, заперечно висунув руки вперед його сусід по купе. Не треба, я не настільки дріб'язковий. Хай він залишається у вас. Якщо розібратися, то це я вам винен за те, що ви мене звільнили від моєї жінки. Я давно хотів її здихатися. Юхим Карпович посміхнувся. Хай це буде пам'яткою від мене. А ви не боїтеся, не думаєте, раптом осмілів Платон, що саме вас звинуватять у вбивстві Галини? Ні, я всю ніч грав у шахи у товаристві кількох приятелів тут, у Львові. У мене алібі, ще раз посміхнувся Юхим Карпович. Юхим Карпович вийшов з потягу ще перед Києвом, коли Платон провалився у чорний тяжкий сон, на голій полиці, без подушки, спальної білизни та матрацу. Був окутаний туманом світанок, коли Платон зіщулився від холоду, а потім і пробудився повністю. Він сів на полиці. Інших пасажирів у купе не було. Голова була порожня, шлунок теж. Почуття голоду змінювалося почуттям спазмів десь під ребрами, а спазми знову переходили в голод. Платон втупився у вікно і під стукіт коліс дивився, як побік пролітають мальовничі хати, ставки, гуси, корова, струмок.
Ось дорога з автомобілями, що зупинилися, якісь комори якогось заводу, річка, що біжить поряд із залізничним полотном, а потім кудись зникає. Знову поле з чередою корів, рудих у білі плями, знову качка з каченятами біля ставка, гуси, коза, трактор, підвода. Платон обвів поглядом пусте і якесь неживе купе і подивився на свої руки, що одна на одній лежали на столі перед ним. Годинник. Треба його спекатися. Платон розіп'яв опасок і повернув годинника долішньою стороною вверх. На нижній ляді писало: «Безцінному чоловіку Василю Івановичу на уродини. Галя». Платон довго дивився на гравіювання. Юхим Карпович був задоволений. Сезон в цілому вдався. Він уже давно розводив на гроші любасиків, що стрибали у гречку на курортах і здравницях України. Юхим Карпович вибирав пару, у якої зав'язувалися курортні любощі. А тоді, при першій ліпшій нагоді, говорив чоловіку: «Я знаю, що ви робили з моєю дружиною». І погрози повідомити шукачу пригод на роботу, коли той посадовець, або у пресу, якщо той знаменитість, або жінці у всіх інших випадках, або погрози набити морду, таке теж було. Мали чарівну дію. Він часто чув сповідь героя любовної комедії перед тим, як йому пропонували відкуп. Але те, що він почув сьогодні... Юхим Карпович і не сподівався на таку удачу і такий куш, і таку історію. Цікаво, чи він справді вбив цю, як її там, чи вона просто валялася налигана, одуріла від хмелю. Ходили чутки на базі про її пригоди, про чоловіка у Києві, і про любов до зілля, і про тяжке похмілля зранку. Так чи інакше, годинника брати було м, небезпечно. Можливо, він уплутаний у мокру справу. В молодості, на початку кар'єри, Юхим Карпович займався дрібними шахрайствами, переважно ошуковував гравців у карти, але згодом вигадав набагато легший і прибутковіший спосіб видурювання срібняків. А що найважливіше, такий, що кінців було не знайти. У всякому разі, отепер він може придбати заміський будинок під Києвом. Юхим Карпович набрав номер агента з нерухомості.
Галина оклигала десь ближче до полудня. Змила з себе червоний кетчуп, і звідки його так багато? Волосся довелося виполіскувати довго. В ньому були мідії, вишневий сироп, яким вона напередодні поливала вершки, а креветки були у бюстгальтері. Кімната виглядала паскудно. Галина замовила покоївку, прийшла ціла бригада. Галина одягнулася, нанесла такий-сякий макіяж та попленталася до бювету номер три. Там вона довго пила горнятко за горнятком лужну, збагачену залізом воду, почула себе ліпше та почала озиратися навколо, шукаючи Платона. Хм, дивно, що цей молодик так несподівано зник, все так було гарно, і вона припасла для нього таку несподіванку, такий презент. Йому б сподобалося. Де ж він? Хм, дивно. Ну, нічого. Відпустка однаково добігає кінця. Сезон був в цілому вдалий. Василь Іванович саме лагодився їхати по дружину, коли прийшла приємна звістка. Агент з продажу майна повідомив, що нагодився покупець на його будиночок під лісом. І ціна навіть більша, ніж Василь Іванович сподівався. Тепер можна вкластися у бізнес, перехопити нову лінію у конкурентів та й молодій секретарці справити автомобіль. Василь Іванович із солодкими планами вмостився за кермо і завів двигун. І рушив по дружину, по маму своїх дітей, що лікувалася мінеральними водами біля підніжжя Карпат. З Галиною вони у шлюбі вже багато років. У них чудові діти та трійко внуків, які Василь Іванович любить над життя. Тому з Галиною він збирається вікувати свій вік, незважаючи на її вибрики. А юна Любаска розважає його у сексуальному плані та розганяє його огрядним тілом його застояну стару кров своїми молодими фіглями-міглями. Василь Іванович помацав гудзик сорочки на животі. Скоро лусне, подумав він, та дещо змістив дозаду крісло водія. Треба щось вирішувати з надлишковою вагою. При його зрості сто сімдесят сантиметрів. сто двадцять кілограмів то, вочевидь, забагато. А загалом Василь Іванович був задоволений життям. Власна справа йшла непогано, і сезон в цілому вдався. Він посміхнувся сам собі та вдавив до межі педаль газу.